Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вранці у неділю у тимчасово окупованому Мелітополі пролунали вибухи. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Він зазначив, що наразі уточнюється, що саме палає у ворога цього разу, і закликав чекати подробиць від Генштабу. Місцеве видання Ріа Мелітополь каже, що вибухи пролунали поблизу депо. Над місцем прильоту в районі залізниці здійнявся дим. Незабаром і російські телеграм-канали підтвердили інформацію про влучання по депо, але заявили, що майже всі снаряди збили. Мер міста також згодом написав про прильоти по депо. Не щастить окупантам Мелітополя з локомотивним депо. Вже втретє за тиждень щось там вибухає, зазначив Федоров. Він додав, що жителі фіксують чорний дим. Встановлюється інформація про ліквідовану техніку окупантів. Ріа Мелітополь також опублікувало відео, на якому, як стверджується, знято ранкове привітання окупантам від Зе Се У. Раніше мер міста Іван Федоров заявляв, що після деокупації Мелітополь буде порожнім, тому він із командою готується до різних варіантів розвитку подій. Про це він розповідав у етері громадського радіо. Ми готуємось до того, що місто буде майже порожнім після деокупації, до такого ж сценарію, як був у Херсоні або ще гіршого. Сьогодні наша команда готується до різних варіантів, як будуть складатись події. Чи буде електропостачання, як буде постачатись вода і так далі. Якщо ми говоримо про критичну інфраструктуру, то маємо відповіді на це питання. А якщо говоримо про наших мешканців, про їхнє житло, то тут питання складніше, бо крадіжки будуть ще більш масовими, каже Федоров. Він додав, що після деокупації потрібно буде якомога швидше провести інвентаризацію всього того, що ворог вкрав чи зруйнував, і допомагати мешканцям це все відновлювати. Також Федоров розповідав, що майже три місяці не можуть доставляти допомогу в тимчасово окуповане місто після того, як росіяни закрили пункт пропуску у Василівці. Майже втратили можливість доставляти навіть засоби першої необхідності та ліки для хронічних хворих. Волонтери долають надскладний шлях для доставляння необхідних ліків. На сьогодні найнеобхідніші ліки на тимчасово окупованій території – інсулін. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.